Доброго дня. Ось вирішив, обіцяв і вирішив зняти вам салон, що у нас в салоні. Нагадую, це салон електромобілів в Києві на Усенка 8. Зараз швиденько розкажу вам, що у нас тут по салончику є. Ви огляд авто, яке на вулиці, вже бачили. Якщо не бачили, подивіться, в кінці буде посилання на відео авто, які на вулиці у нас є, бо не все входить в салон. Toyota CHR, 54 батарейка, 400 плюс пробігу на одному заряді. Це повністю електричний CHR Toyota з невеличким пробігом. Приїхала така для, бачите, навіть бантик вже готовий для гарненької дівчинки, щоб каталась. Білий перламутрик. Так, далі Mercedes EQC, Європа, БУ, 39 500, цінник. Ось, не всі буду показувати, буду казати. Повний привод, пневма, ювілейна версія 1886, EQC 20-го року, здається. Цінник показав. ID6, новеньке авто в білому перламутрі, комплектація Pro, темний салон на 7 місць. Тут видно є проекція, тут є видно камери 360, панорама, отакий салон, гарнюня машинка. На вулиці є синя з невеличким пробігом. <clears throat> Нове авто. Це нове авто. Цінник 34 999, можна розмовляти про знижечку. Далі, ну, це ви знаєте, це Skywell. Ми офіційні представники Skywell. Бачите, який тризуб. Авто 72 і 86, два варіанти, два комплектації, дві комплектації батарейки. Є комплектація комфорт, є комплектація лакшері. Комфорт виглядає там чорний наступна, це лакшері комплектація, вона з алькантаркою, панорама, передній привод. Дуже цікаве авто. А, ще покажу гарантія. 7 років, 150 тисяч пробігу, офіціали, обслуговування, зрозуміла мова, європорти. Отакі автівочки. Зараз акційна партія приїхала 50 машин, зараз залишилось 20 там з хвостиком. Так, є в чорному, в такому сірому, білому та синьому кольорі. Ціни від 25 до 28 тисяч умовних одиниць. Еквівалент долара. Q4, Audi, e-tron, нове авто. На вулиці ви бачили, ще біла є. На підході є ще повноприводна версія, це максимальна моноприводна версія з таким чорненьким салоном, таким футуристичним кермом. В сірому кольорі, біла на вулиці. Цінник 36 999, можливо, ще знижка.
Так це виглядає. Нарядненько. А, повноприводна ще їде в сіро-блакитному металіку, повноприводна буде. І їде ще e-tron Q5. Це більше авто, як ID6 Q5 в червоному кольорі, таким з чорним, червоно-чорна машинка буде. Як тільки приїде, покажу відео. Теж повнопривод. Коротше, їде дві повноприводні Audi ще. Так, це у нас є NS1 Honda в білому перламутрику. Комплектація Dynamic, 69-та батарейка, чорний салон, панорама, підігріви. Отак це виглядає. Цінник 24 999, можлива знижка. 18 колес. Далі, ну тут вже класика. Модельний 24 рік ID4 в такому новому кольорі. В 23-му модельному був інший синій, такий темно-чорно-синій. Комплектація Pro, 20 колеса. Такий салон, панорама, камери 360, підігріви, ну, всі асистенси, що можуть бути. Поруч стоїть ID4, комплектація Prime на 21-х вже колесах, повноприводна, два мотори в такому фірмовому сірому кольорі. Зараз покажу вам салончик з такою червоною відстрочкою. Це тільки в праймах таке буває. Далі покажу вам Honda MNV. Це вже рестайлова версія. Нове авто. Комплектація максимальна з панорамою, з релінгами. Вже з батарейкою від BYD на 18 колесах. Нова мультимедіа, новий салончик. Шумку зробили вже краще, роботу над помилками зробили гарно. Тобто її рестайлінг, ну, добре зайшов. І тут зараз покажу вам, привезли з Європи Audi e-tron 55, 55 e-tron, Sportback. В такому сірому цікавому кольорі. Бачите, це як це спортивне джип-купе. 20-го року авто. Коричневий салон. Вона ще мокра, тільки з мийки, щойно приїхала. Отакий салончик. Панорама, камери 360. Цінник 42 тисячі умовних одиниць. Повний привод, пневма, комплект ще гуми на дисках. І звичайний e-tron 55, теж 95 кВт батарейка, повний привод. Спортивні гальма, 21 колеса, такий цікавий колір. Він ще йде з фірмовим Audi кофром зверху.
Чорна шкіра. Амб'єнте, ну, все, що треба. Авто нове коштувало 130 тисяч євро. Отак це вона робить таку проекцію. Так що, отакі машинки по салону у нас. На вулиці щось змінилося, але не дуже. Зараз поприходили там дещо. Мазда приїхала MX-30. Так що Павла Усенка 8, приїжджайте, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Гарного дня, бережіть себе, слава Україні!